Останнім часом до WWE приєдналось багато нових, а в деяких випадках і старих облич. Кожного разу, коли відбувається новий дебют або повернення, це відкриває двері для кількох матчів мрії. Наприклад, повернення до WWE таких зірок, як Рок та CM Punk, створило нові можливості. Зрештою, ніхто не любить бачити переосмислені сюжетні лінії, тому такі матчі зазвичай більш затребувані. Цей рік також є великим роком для wrestling, і це потенційні матчі мрії, які можуть відбутися до кінця цього року. Всім привіт! З вами AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family, там є багато класного wrestling контенту, також українською мовою. І з недавнього часу вони викладають на канал старі реслманії під озвучкою Белкіна і Новака. Якщо хтось хотів подивитись, то посилання внизу під відео, або нажавши на QR-код, який ви можете побачити на екрані. Roman reigns проти Рока. Рок нещодавно став хілом і приєднався до Bloodline. Голлівудський Рок повернувся через два десятиліття і, схоже, результатом цієї сюжетної лінії стане матч мрії між Романом Рейнсом і Роком, що було планом WWE протягом багатьох років. Seth rollins проти Рока. Однією з найдивовижніших дружніх стосунків у WWE була дружба між Коді Роудсом та Сетом Ролінсом. Вони аж ніяк не найкращі друзі, але створили альянс проти повернення Рока. Не дивно, якщо це призведе до матчу між Роком та Сетом Ролінсом, хоча наразі це малоймовірно. Джордін Грейс проти Б'янка Белер. Коли Джордін Грейс запитали, з ким вона би хотіла зустрітися у WWE, одним з імен, яке вона назвала, була Б'янка Белер. Грейс дебютувала в WWE під час жіночого Royal Rumble матчу у 2024 році. Пізніше вона натякнула, що це не останній раз, коли WWE і TNA співпрацюватимуть, і це відкриває безліч можливостей для потенційних матчів мрії. Брон Брейкер проти Гюнтера. Запитайте будь-кого про Брона Брейкера, і вони скажуть, що у нього є все. І це, мабуть, не буде помилкою, враховуючи, що багато wrestler також ручалися за нього. Один з поєдинків, який наразі має сенс для Брона Брейкера, це матч проти Гюнтера за інтерконтинентальний титул. Гюнтер проти CM Панка. Ще один матч мрії за участю Гюнтера наразі з CM Панком. Культ особистості повернувся у WWE минулого року на Survivor Series. І є так багато матчів мрії проти wrestler, які він може провести. Зараз CM Punk травмований, але він сказав, що заживе за 6-8 місяців, що залишає достатньо часу для того, щоб придумати сюжетну лінію між ним і Гюнтером.
Джейд Каргілл проти Б'янки Белер. Джейд Каргілл була однією з найвідоміших зірок AEW, яка перейшла в WWE, не рахуючи Коді Роудса. Цього року вона не змогла виграти жіночий Royal Rumble, але провела вражаюче протистояння з Б'янкою Белер на тому ж самому PLE. Чи може це бути натяком на майбутній матч мрії? Фанати WWE, безумовно, сподіваються на це. Коді Роудс проти Гюнтера. Якщо припустити, що Гюнтер втратить свій інтерконтинентальний титул цього року, а Коді Роудс виграє беззаперечний чемпіонський титул WWE у Романа Рейнса, це буде найкращим суперництвом після WrestleMania. Гюнтер довів, що він гідний головних подій, і ворожнеча з Коді Роудсом може дійсно допомогти як Гюнтеру, так і Коді Роудсу. Коді Роудс проти Рока. Хоча Коді Роудс зустрінеться з Романом Рейнсом на WrestleMania XL, цілком можливо, що наступним його суперником може стати Рок. Рок не любить Коді, і тепер, коли він став хілом, їхні промо-відео можуть бути шалено крутими. Джей Усо проти Джиммі Усо. Джиммі Усо нещодавно коштував своєму братові Джею Усо інтерконтинентального титулу на Monday Night Raw, де він бився з Гюнтером. Обидва реслери перебувають у сюжетній лінії ще з минулого SummerSlam, і це все схоже на підготовку до матчу на WrestleMania XL. Yeet проти No Yeet – це те, що фанати будуть зацікавлені побачити. Наомі проти Б'янки Белер. Це було у 2020 році, коли Б'янка Белер назвала Наомі однією з опонентів своєї мрії у WWE. Минуло 4 роки, а обидві реслерки досі не провели жодного одиночного матчу. Наомі нещодавно повернулася до WWE після того, як покинула її у 2022 році. Цей матч може привернути увагу фанатів, і WWE може його створити. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.